Усім вітанечка, з вами Дмитро, і сьогодні ми будемо пропрацьовувати наші ноги. Гомілкостопи, стопи і стегна, тобто все по ланцюгу. У минулому відео ми пропрацьовували таз. Можна ідеально зміксувати ту практику і цю, наприклад, масажні роли взагалі взяти з усіх практик, об'єднати і таким чином пропрацювати. Але все ж таки масажні роли у нас перша фаза. Друга фаза у нас якраз таки пропрацювання, і ми повинні все ідеально пропрацювати, щоб наші м'язи активізували. Знову ж, масажні роли в ідеалі використовувати завжди на початку тренування. І ми повинні мати, наприклад, я буду використовувати арахіс і, звичайно, а вже ж масажний рол. Почнемо ми зі стоп і потім будемо підійматися. Якщо ми, наприклад, коли працювали з грудним відділом, ми пропрацьовували спочатку лопатки, то тут ми пропрацювали таз і потім опустилися донизу. Окей? Добре, ставимо масажний рол. Класика, ви усі це знаєте, але ми намагаємось поставити пальці, максимально охопивши наш масажний рол. І ми не просто прокатуємо, да? А ми, розставивши пальці, починаємо нахилятися вперед. Таким чином ми робимо додатковий тиск, і ми не намагаємось розслабити стопу, а начебто обхопити масажний рол. Наприклад, арахіс мені не подобається в цьому плані. Я візьму е- шарик для того, щоб пропрацювати. Тобто ми повинні стопою обхопити наш м'ячик. Ось у мене такий. І я намагаюся, ось пальці поставив, п'ятка стоїть, і я намагаюся, коли нахиляюся вперед, робити обхоплення по всьому радіусу, максимальному радіусу м'ячику. Ви бачите, так? Коли я вперед, я стискаю. Коли назад, розгинаю, вперед, стискаю, назад, розгинаю, вперед, нахил стискаю, назад розгинаю. І так працюємо. Таким чином ми активізуємо деякі м'язи, розтягуємо литковий м'яз і пропрацьовуємо наш великогомілковий м'яз, котрий у більшості якраз таки у жінок не працює від того, що використовують підбори. Взагалі, у більшості литковий м'яз дуже-дуже скорочений і перевантажені е, самі ахіли. І ця вправа якраз таки гарно підійде.
Поробили, міксуємо на інший бік. Так само обхоплюємо. Спочатку розпорку зробили, нахил вперед, обхопили, назад, розпорка, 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 вперед, обхопили, назад, розпорка і вперед, обхопили, назад, розпорка. Далі ми ставимо м'ячик і ми не просто прокатуємо, знову ж, я поставив, давайте я покажу з іншого боку, все одно я не хочу міксувати все на лівій нозі показати. Я ставлю ось м'яч так, щоб він був на арці стопи. Пальці я не стискаю, для того, щоб не було якраз таки поглиблення. Ми не повинні а, по напруженому нашій арці напруженій прокатувати. Тому розтягнули арку і так само просто накатуємось. Два. Нога у мене напружена. Три. Я пальці намагаюсь розтягнути. І завжди я просто накат роблю, у мене все статично. І таким чином роблю перекати. Пальці тримаємо і просто ми піднімаємось, і щоб тиск йшов на арку. Ви відчуєте, в мене, наприклад, нічого не болить. Я, а вже ж можу використовувати стінку і просто стати на м'яч, таким чином пропрацювати тригерні точки, наприклад. Тобто ви стали, да? Давайте покажу, ось у мене стіночка. Я поставив на м'яч і ось тримаю. Ось тут вже ж боляче трохи. Це один з елементів, ви можете використовувати для того, щоб пропрацювати саме арку стопи. Попрацювали, після чого на інший бік. Так само поставили на арку стопи і знову ж розставили і перекати вперед-назад. І пішли. Пальці розставили, тримаємо. Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Трохи попрацюємо так, потім після, е, біля стінки. Зад. Вперед. Ви повинні відчувати назад. Вперед, назад. Вперед, назад. І вперед вперлися. І тримаємо. Ось тут більш болючіша в мене ділянка. Ліва стопа у мене відстає у розвитку. Тут прям дуже боляче. І тримаємо. Я відчуваю, як медіальну частину коліна мені віддає.
Потримали. І зараз я буду використовувати, як усі люблять, просто прокатку. Стали. М'ячик в мене катається, я його в куточок закину. І просто прокатка. Максимально, наприклад, я буду робити, ось у мене арахіс. Внутрішня частина всередину, зовнішня частина, тобто всередину арахіса, а внутрішня прокатується. І просто так я прокатую. Коли я назад йду, я охоплюю пальцями. Коли вперед, я розгинаю пальці. І спокійно прокатуєте. Я взагалі тут нічого не відчуваю. Я нормальну вагу даю. Але до цього я доволі так активно пропрацював. Супер. Іншу ногу. Знову ж, це для того, щоб більше розімняти стопу перед основною практикою. Але ви працюєте стопами. Вперед, накат до п'ятки, пальці розставили. До носочка пальці стиснули. Розставили, стиснули, розставили, стиснули. Взагалі я майже цього не роблю, я не використовую масажний рол, бо постійно роблю просто йогу. Вистачить йоги для того, щоб якраз таки пропрацювати. Масажні роли я рідко використовую, але хто любить, будь ласка.